Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішню розслабляючу практику почнемо лежачи на спині, тож обережно вкладаємо себе на килимочок, поперек втискаємо в килимок, стопи підтягуємо ближче до себе, коліна розкриваємо в сторони, долоні залишаємо там, де зручно, робимо глибокий вдих і повністю розслабляємо тіло, продовжуємо глибоко повільно дихати, трохи налаштовуємось на практику, думки, турботи, переймання залишаємо поза килимочком. Чудово! Обережно збираємо коліна разом, підтягуємо до грудей, обіймаємо долонями і, можливо, покачались ліворуч, праворуч, розминаємо спинку, поперек залишаємо на килимочку, дихаємо. Чудово! Повертаємо коліна в центр, долоні вкладаємо на коліна і малюємо кола, розкриваючи тазостегновий суглоб. Коліна до себе, через сторону переводимо вперед і продовжуємо у власному диханні робити цей рух. Чудово! Підтягуємо коліна до грудей, розводимо в сторони, чіпляємося за зовнішній звід стоп, робимо вдих і з видихом йдемо в позицію щасливої дитини. П'яти дивляться вгору, коліна тягнемо вниз, поперек тягнемо в килимочок, дихаємо. Чудово! М'яко повертаємо ніжки назад, ліву стопу вкладаємо в килимочок, долонями чіпляємось під праве коліно і виштовхуємо праву п'яту вгору. І в динаміці власного дихання розминаємо праву ніжку, розкриваємо настільки, наскільки зараз іде, можливо, не повністю вирівнюємо коліно. І змінюємо сторони. Права стопа в килимок, ліва ніжка до себе, зачепились долонями і виштовхнули п'яту вгору. І в динаміці, в темпі власного дихання, вдих вгору, видих вниз. Активуємо ліву ніжку.
Чудово! М'яко відпускаємо. Праву стопу вкладаємо над лівим коліном, стопа натягнута на себе, коліно штовхаємо вперед. Робимо вдих. І з видихом підтягуємо коліно до грудей, долонями чіпляємось під ліве коліно. Підтягуємо настільки близько, наскільки йде. Права стопа натягнута на себе. Не має бути болю чи неприємних відчуттів в правому коліні. Лише приємне витяжіння правого стегна. М'яко повертаємо ніжки назад і змінюємо сторони. Ліву стопу вкладаємо над правим коліном, штовхаємо коліно вперед, стопу натягнули на себе. І з видихом підтягуємо коліно до грудей, комфортно витягуємо ліве стегно. Обережно повертаємо ніжки в килимок. Праве коліно підтягуємо до грудей, ліву ніжку вирівнюємо. Права ручка в сторону вдих. І з видихом лівою долонею штовхаємо праве коліно ліворуч, дивимось за праву долоню. Лопатки, плечі залишаємо на килимку. Комфортна скрутка. Вдих, обережно повертаємо все в центр, змінюємо ніжки. Ліва ручка в сторону вдих. І з видихом правою долонею штовхнули ліве коліно праворуч і дивимось за ліву долоню. Лопатки, плечі повертаємо в килимок. Коліно може повністю не вкладатись. Вдих, обережно повертаємось в центр, ще підтягнули до грудей коліна і встановлюємо стопи в килимок. Поперек втискаємо в килимочок, ручки виштовхуємо вгору, збираємо долоні в кулачки і робимо оберти, витягуючи за п'ястки. Покрутили в одну сторону і в іншу. Натягнули кулачки на себе від себе, попрацювали. Той самий рух лише долоньками, долоні на себе від себе. Той самий рух, але наче ми тримаємо м'ячики.
Чудово. Вирівнюємо долоні, заводимо ручки за голову, опускаємо в килимочок і, згинаючи лікті через сторони, заводимо вздовж тіла. І продовжуємо цей рух. Вдих, підіймаємо вгору, заводимо за голову, через сторони протягуємо вздовж тіла. Перевірили, щоб в нас спинка щільно притискала в килимочок, поперек, лопатки, плечі. Чудово. І ще вдих, заводимо над головою, видих через підлогу, через сторони, переводимо вздовж тіла. Ніжки витягуємо перед собою, долоні вкладаємо під стегна, лікті ближче до себе, стопи натягнули на себе, робимо вдих і йдемо в прогин в грудному відділі, позиція рибки. Стегнами тиснемо в долоні, шия розслаблена, вагу в голову не даємо, вага рівномірно розподіляється між ліктьми, стегнами і ніжками. Видих, обережно повертаємось назад, підтягуємо коліна до грудей і підтягуємо чоло до колін. Компенсуємо розкриття, плечі штовхаємо вниз, дихаємо, м'яко відпускаємо і обережно перегортаємось на живіт. Передплеччя вкладаємо паралельно до короткої частини килимка, чоло вкладаємо на ручки, робимо вдих і підтягуємо до себе ліву стопу. Долонькою можна дотягнути стопу до сідниці, тягнемо передню частину лівого стегна, м'яко відпускаємо і змінюємо сторони. Підтягуємо праву стопу до себе, потягнули її до сідниці, дихаємо і м'яко відпускаємо. Долоні встановлюємо на ширині килимочка трохи ширше, переводимо на пальці і робимо кобру в динаміці. Вдих, виростаємо вгору, видих, опускаємось вниз. І в темпі власного дихання робимо хвилеподібний рух через скруглення вгору, через прогин вниз. Не заламуємо поперек, сіднички активні. Чудово! Повертаємо праве передплеччя паралельно до короткої частини килимка, ліву долоню заводимо за ліве вухо, робимо вдих і розкриваємо лівий лікоть вгору і назад. Видих, опускаємось вниз. І в динаміці власного дихання продовжуємо цю вправу. Вдих вгору, видих вниз.
І змінюємо сторони. Права долоня за праве вухо. Вдих, штовхаємо правий лікоть вгору назад. Видих вниз. І ще вдих, видих. І продовжимо у власному темпі. Чудово. Переводимо долоні під плечі, робимо вдих, виштовхуємо себе вгору. І з видихом йдемо в дитину. Сідниці тягнемо в п'яти, долоньки витягуємо вперед, розтягуємо спинку, груди, живіт тягнемо вниз. І в цьому положенні трохи порухали головою ліворуч, праворуч. Розминаємо шию, дотягуємо спинку. Чудово. Робимо вдих, дивимось перед собою і крокуємо долонями ліворуч, витягуючи правий бік. Права сідниця тягнеться в п'яти. Дихаємо. Вдих, обережно дивимось перед собою і крокуємо долонями праворуч. Добре витягуємо лівий бік. Ліву сідницю штовхаємо в п'яти. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр, ще потягнулись. І обережно заводимо ручки за себе вздовж тіла. Чоло залишаємо в килимок, робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. Повністю розслабляємось, відпускаємо напругу з тіла, м'яке комфортне дихання. Вдих через скруглення виростаємо вгору, сідаємо на п'яти, спинка рівна, ручки через сторони вгору вдих, видих, долоньки до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!